А Марія стояла і плакала. Десь в куточку боліла ніжність, і здавалось, що цілу вічність її сльози нечутно крапали. А довкола земля прокидалася, трави заспані в ноги стелилися, десь на сході зоря займалася, і ранкові акорди лилися. Що ж до того Марії стривоженій? Їй не чути світанкових дзвонів. Тут він був, тут він ними похований. Тільки вчора лежав, а сьогодні їй вбачались Христові очі і чоло у вінку колючім. Жах вселяла тривожність ночі і печери навислої круча. Сльози лились, на землю крапали, серце птахою билось болісно, і стояла Марія і плакала, десь відлуння зітхнуло голосно. І раптом голос: «Маріє», бажаний, дотик ніжний, мов вітру подих. А вона ще не вірила вражена, рук торкнутись хотіла проколотих. Я Марія твоя, Спасителю, ти приходь у хвилини розпачу, клич мене на ім'я, Учителю. Коли світло твоїх очей втрачу я, я впізнаю рубці долонь твоїх, я до ніг твоїх мовчки схилюся. Не ховала Марія сліз своїх, так і я плачу й молюся.